Та сама Лена за кадром.
Всім.
Ну а що? На що, а що час тратити?
Все, пішла. Коротше, ми нормально будемо все знімати. М, Ми будемо. Ви вже поняли, що ми про інтересно будемо.
Ну що там знімати? Ну, нема що.
Підписники, напишіть в коментарях, про що нам знімати. Бо ми не знаємо, що нам знімати.
Ми ще ні разу не знімали, як ми цей, як ми ходимо в магаз.
О, кстати. Ха-ха-ха.
Зря я це сказала. Моя личная маленька.
Ми зараз візьмемо щось, деньги і щось купимо.
Що? Мені скоро йти їсти, мене не пустять в магаз.
Поїдемо. А ну, значить, не будемо в магаз їздити. Це деколи будемо їздити е, і знімати.
У мене п'ятсот гривень, я куплю на, е, на електросамік.
Ні, ми не будемо сьогодні знімати. Будемо. Що, Ліна?
Нічого.
Що, хочеш про це знімати?
М-м.
Давайте, підписники, напишіть.
Давайте подумаємо, про що знімати.
Підписники, ви теж напишіть. А що я? Я ж теж хочу, щоб ви написали щось. І навіть той Діма буде це бачити. Мізяківський. Ой, на що я його прізвище на камеру сказав?
Нічого страшного, він що твій канал знає.
Та він може, коли листати, то він може побачити. Так що.
Не факт.
Ну не факт, не може.
М.
Боже ж.
Ой, я щас винесу телефон і на тебе підпишусь.
<laughs> Підписники на мене будуть зараз підписувати. А я поки познімаю. Зараз будуть кадри прості. Прості кадри. Що то, що то летить? А ну-ка. Ка-ка-ка. Що ти, що ти, що?